Доброго дня! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю з двадцять першого по двадцять четверте жовтня. У вівторок вночі та вранці очікуються сильні заморозки в повітрі нуль – мінус п'ять. Другий рівень небезпечності, колір помаранчевий, слабка ожеледь, а також туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, перший рівень небезпечності, колір жовтий. Вдень температура сім-дванадцять градусів тепла. Надалі, внаслідок надходження теплої повітряної маси з південного сходу, температура повітря буде суттєво підвищуватись. У середу та четвер вночі один-шість градусів тепла, у п'ятницю п'ять-десять, а вдень у ці дні десять-п'ятнадцять градусів тепла. Щодо опадів, то в ці дні їх не прогнозуємо, тільки у п'ятницю вдень очікуємо дощ в зв'язку з проходженням атмосферного фронту. Дякуємо за увагу!